Відомий тернопільський астролог, космопсихолог та народознавець Іван Круп'як презентував свою книгу про село Миролюбівка, у якому він народився та виріс. Над виданням автор працював більше двох років. Розповідає, довелося опрацювати чимало літератури, архівних довідок та світлин. На питання, чому написав книгу саме «Короткі нариси про село Миролюбівка», Іван Степанович відповідає, не задумуючись.
Село взагалі унікальне, тому що воно розташоване на берегах двох таких річок, і тут багато ще всього є недосліджено. От я написав короткий нарис, бо хтось захоче і буде продовжуватися, це так як анонс, а хтось там хай... А так як ми повинні знати свою історію свого села, своєї місцини, бо це малесенька така невеличка цяточка на карті України, моє село, але воно моє, бо я тут виріс, і воно мені дороге.
А як разом росли та грали у футбол, пригадують друзі Івана Степановича, які завітали на презентацію його книги.
Такий був стадіон у нас, та й ми збиралися так. Тренування були після п'ятої години, а потім ми грали, то і навіть вигравали, і кубок колгоспів виграли.
Кубки ми при, привносили, і то, і за що і форми нам купляли, потім вже колгосп купляв, форми приносили, все то його. Кубки дорогі були, тоді ще хрустальні, тип шістдесят п'ятий, шістдесят шостий роки.
На багато років і люди, і, і, і діти, і всі будуть згадувати. Все одно, хто візьме книжку, то згадають про наше село і про Івана Круп'яка.
Дуже мені сьогодні приємно і під такими враженнями, що Іван Степанович для нашого села таке велике зробив, що створив таку книжку. Це буде пам'ятка і для нас, і для наших діток, і для наших внуків.
І хоч про Миролюбівку написано не так багато, та це село має свою цікаву історію. Розташоване воно на річках Серет і Гнида на півдні Тернопільського району. Миролюбівка – це уже змінена назва. До тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року село називалося Чортория.
Ви розумієте, яка тенденція була за комуністичної влади, що не подобалося, не подобалося багато назв. І от Чортория і Чартория, вона в українських документах і так, і так названа. І таким чином просто почали перейменовувати це все ще сорок, кінця сорокових років.
На презентації книги Івана Круп'яка «Короткі нариси про село Миролюбівку» відбулася ще одна подія. Свої вірші презентувала односельчанам мешканка Миролюбівки вісімдесятитрьохрічна поетеса Мирослава Чорна.
За Союзу я не мала що писати, що про Леніна чи про що. А як вже стала Україна, я почала писати. Про всіх таких з села, хто що розповів, як було, що. І я ще старала в вірші його вложити.
На таке подвійне свято завітали чи не усі мешканці Миролюбівки. Крім презентації книг, у селі також відбулося урочисте покладання квітів до пам'ятника Лесі Українки та виступи маленьких мешканців села і запрошених гостей.